Вниз спускаємося. Все нормально? Біжи сюди. Сюди йди. Біжи сюди.
Другий тиждень тотальної війни. Осатанілий ворог скидає на житлові квартали Маріуполя багатотонні авіабомби та безупину гатить з важкої артилерії.
Акуратно, всі спускаємося вниз.
У місті гуманітарна катастрофа. Ні води, ні достатньої кількості їжі, ні медикаментів. Немає світла та нормального зв'язку. Через постійні масовані обстріли маріупольці день і ніч сидять у підвалах. Найгірше те, що вибратися з цього пекла практично неможливо. Ризик загинути у місті такий самий, як і при спробі виїхати з нього. Проте один червоний бус раз за разом вперто повертається в самісінький вир війни.
Де діти вагітні?
Ось, діти.
У мене взагалі мати-годувальниця.
тридцятишестирічний киянин Михайло родом із Маріуполя. У рідному місті мав нічний клуб. З початком масштабної війни вивіз свою велику родину у безпечне місце, а сам поїхав у епіцентр бойових дій, аби врятувати своїх працівників.
Вони сказали, що тут їжі немає. Я сказав, сидіть там, я по вас приїду.
Оцей червоний бус Михайло купив спеціально для цієї місії. Але він і гадки не мав, що його машина стане для маріупольців справжнім символом порятунку.
Дякувати Богу, все. Нашу машину, дідько. Добре, що я нашу машину поставив перед входом. Капець, як вона нас захистила. Ти моя хороша.
А як його бус називали місцеві, і заговорений, і поцілований Богом. Згодом самого Михайла прозвуть червоним волонтером, бо до пекельного Маріуполя він повертатиметься не один раз.
Много надо.
Багато чого треба. Я спробую знову все це сюди привезти.
Очень, очень,
Дуже-дуже всі бояться.
очень все боятся.
Забитий гуманітаркою під самісінький дах спринтер червоного волонтера прямує у самісіньке лігво російських терористів. І Михайло на власні очі бачить усе жахіття війни.
Спалені танки, ця дорога вся в болоті, міни на дорогах. Я отак вчепився в кермо з аварійкою і їхав, мабуть, кілометрів п'ятнадцять-двадцять максимум. І ти розумієш, господи, четверо дітей, куди ти їдеш?
У самому ж Маріуполі полум'я та попіл.
У мене сльози на очах, діти плачуть, бояться. Я сподіваюся, боженька збереже їх, і все буде добре. Бо це жах, просто жах.
Попри смертельну небезпеку, Михайло виконує обіцянку і доїжджає до свого нічного клубу, у підвалі якого ховаються понад півтори сотні людей. Більшість – жінки і діти. Обстріли міста лише посилюються. Окупанти буквально випалюють місто, а разом з ним і його жителів.
Діти вночі пісяються, бачать різні страшні сни, і це дуже... Вночі, коли настає тиша, ти чуєш, як діти десь плачуть.
Михайло розуміє, головне – вирвати з пазурів смерті дітей. Тож у першому евакуаційному рейсі він вивозить саме вагітних і матерів з малими на руках.
Сьогодні врятували та вивезли Сашу, три місяці, спить манюня. Такі от справи. От просто напхом люди були тут, хто сидячи, хто стоячи. Перша поїздка після авіації, двері повністю знесло. І перший раз ми їхали з людьми, і тут просто люди з відчиненими дверима, без лобового.
Він знову і знову повертається у це пекло, бо на нього чекають мешканці пронизаного жахом і смертю міста.
Знову ми на околицях Маріуполя, серпанок над полями. Такі почуття незрозумілі.
Привозячи гуманітарку в окупований Маріуполь, Михайло щоразу шалено ризикує.
Бачите, ось тут, ось тут.
Видите?
Бачите? Влучили у водійське, бачите?
Видите? Но
Але мою ногу врятував оцей баклажок.
Ставки дуже високі, але лише так він має шанс врятувати з-під обстрілів мирних жителів.
Ну що, все? Так. Запоріжжя. Ми на Запоріжжя.
Разом із друзями червоний волонтер вивозить зі знищеного міста близько тисячі людей.
Зрештою, виснажується навіть його щастя. Один із рейсів мало не стає фатальним. Загарбники беруть чоловіка під арешт. І те, що за дві доби його відпускають, схоже на чергове диво червоного волонтера.
Сказали, що повернешся ще раз, поїдеш на два місяці на підвал. І це в найкращому разі.
Тож багатодітний батько вирішує, що більше спокушати долю не варто. Та береться рятувати тварин і працювати над відновленням зруйнованих росіянами будинків на звільнених територіях.